Співвітчизники, коли недільну передачу ТРК «Броди» вже було підписано до ефіру, засоби масової інформації поширили тривожні звістки про розгін у ніч з п'ятниці на суботу спецпідрозділами МВС протестувальників на Майдані Незалежності у місті Києві. Передаємо звернення представників Бродівського районного координаційного комітету на підтримку євроінтеграційного курсу України та народного депутата України Ірини Сех.
Шановні земляки, в четвер на цій площі перед Бродівською районною радою разом із представниками і священниками усіх конфесій ми молилися за кращу долю України. Ми молилися за майбутнє наших дітей, за майбутнє, щасливе майбутнє нашої держави. Це зібрання було мирним, як і десятки і сотні зібрань по всій території України на всіх майданах малих чи великих міст України. І, напевно, жодному з нас не могло і в голову прийти, що влада так жорстоко і цинічно розправиться з нашими дітьми на такому ж мирному зібранні на Євромайдані у Києві. Президент України порушив усі закони, державні закони, в першу чергу наш основний закон Конституції України, яка дозволяє громадянам протести проти дій влади. Крім цього, були порушені моральні закони, закони християнства. І найгірше те, що на підмогу силовим структурам, які вирішили ввести поліцейський режим в Україні, як стало відомо сьогодні з засобів масової інформації, долучилися представники силових структур сусідньої держави. В засобах масової інформації пролунало те, що сьогодні в Борисполі в аеропорту приземлилося чотири літаки із спецпідрозділами «Витязь» з Російської Федерації. Влада перейшла межу. І якщо вчора були сподівання на те, що питання євроінтеграції буде вирішене, то сьогодні вже ні в кого не залишилося жодних ілюзій щодо планів і намірів нашого президента. Про це говорять і ті останні кадрові зміни, які відбулися в державі. Усі ми знаємо, що відставку подав керівник адміністрації президента, і на його місце призначена людина, яка ще вчора вночі давала вказівку розганяти демонстрації, мирні демонстрації, мирні акції протесту, яка ще вчора давала вказівку своїм підлеглим бити студентів, бити дітей, бити жінок. Це означає, що президент взяв курс на нову політику. Його відносини з українським народом тепер будуть базуватися лише на силі.
По всій Україні люди піднімаються. Ми не можемо зараз мовчати і стояти в стороні. Як і в всіх інших містах, завтра ми очікуємо вас, шановні земляки, в Броди, починаючи з 13-ї години, для того, щоб висловити свою позицію, для того, щоб мобілізувати свої сили і не піддатися провокаціям, не піддатися тому тиску, який чинить на українців нинішня влада.
Бродівська організація Спілки офіцерів України сьогодні виступає з заявою. Офіцери і прапорщики Бродівської організації Спілки офіцерів України категорично засуджують дії підрозділів «Беркут» на Майдані у столиці України, місті Києві. Так нахабно і брутально з громадянами, українцями, як зробили військовослужбовці правоохоронних структур «Беркут», поводитися не можна. При виконанні службових обов'язків кожному правоохоронцю необхідно в першу чергу пам'ятати про присягу на вірність українському народові. Бо саме український народ має бути захищений правоохоронцями від знущань та принижень. Закликаємо всіх громадян України, патріотів України згуртуватися навколо політичних сил, як то Всеукраїнське об'єднання «Свобода», «Удар», «Батьківщина» для організації протидій діючій владі, її політичній структурі партії регіонів і безпосередньо президентів України. Закликаємо усіх патріотів України виступити з категоричними поясненнями своєї позиції щодо антинародних дій діючої влади. Закликаємо усіх партійців регіоналів Бродівського району, хто помилився, заблудився і переусвідомив свою громадську і людську позицію, вийти з злочинної політичної організації партії регіонів та категорично і позиційно станьте на захист дійсних українських національних інтересів. Ми, українці, повинні захиститися від брутального протиправного відношення до себе і своїх дітей. Необхідно відстояти свою честь, гідність і совість, щоб не дорікало сумління перед майбутніми поколіннями. Всіх офіцерів і прапорщиків діючої військової служби, запасу і у відставці запрошуємо до рядів Спілки офіцерів України для активної реалізації своєї громадської, національної і державницької позиції. Разом ми сильні, дієві і непереможні. Захищаємо Україну наполегливо і гідно. Хто, як не ми? Офіцери-патріоти, станьмо на захист українських державницьких національних інтересів. Слава Україні!
Шановні бродівчани, я сьогодні зранку приїхав з Києва з акції протесту, яка відбувалася на Майдані. Але ми не застали цього жахливого страхіття, яке вчинив Беркут, скажімо, по відношенню до наших дітей, до наших студентів, до жінок. Били всіх, ніхто не падав. Це просто було звіряче відношення до людей. І на сьогоднішній день у нас немає гаранта президента Конституції. У нас сьогодні є пахан. А як ми сьогодні, як українці, як законопослушні громадяни, ми повинні виконувати Конституцію України. Тому геть банду. Ми сьогодні збираємося, ті, хто були на Майдані, частково, їдемо знову в Київ. Їдемо для того, щоб захищати інтереси українства. Щоб таке ми, і я особисто, і все не хочу, щоб наші діти і онуки жили в поліцейській державі. Шановне товариство, завтра ви вже, напевно, знатимете, що відбудеться мітинг тут на площі. Я би просив прийти вас всіх сюди. Це одне. Тепер друге, організовувати мобільні загони. Тут у районній адміністрації працює загальний штаб. Такі штаби працюють в кожному районі. І, скоріше всього, вони будуть організовані в кущових селах. Значить, приходите сюди. Хто має бажання, але особливо чоловіки, жінок брати, стариків ми не будемо. Чоловіків, які ще здатні дати відпір цим бандитам, які стараються побити людей. Значить, приходьте сюди, записуйтеся, будуть дії скоординовані, будемо все ж таки їхати в столицю і відстоювати свої права. Ми, українці, і Україна буде наша. Ми будемо вільні жити незалежні європейцями, ми будемо жити в Європейському Союзі. Ганьба москалям і нечисті. До речі, на сьогоднішній день є інформація, що спецзагони Москви приземлилися в Жулянах. Значить, це є міліцейські загони, не виключено, що та банда закличе військових. Тому будьмо пильними, не робімо ніяких інших речей, а слухаємо те, що ми будемо координувати дії всіх політичних партій. І я особисто, як перший початковець рухівець, який має досвід боротьби з комуністичною бандою, з комуністичною владою, думаю, з бандитською владою ми ще справимося на всі п'ять. Тому я зичу всім здоров'я, будьмо патріотами і знаймо, що це є наша земля, що це є наша рідна Україна, і ми її нікому не віддамо. Дякую за увагу.
Шановні краяни, цієї ночі сталася безпрецедентна подія, яка змусить змінити курс української історії. Над мирними мітингувальниками на Київському майдані жорстоко розправився режим. Били жінок, дітей, били молодь, били людей поважного віку. І Беркут не просто хотів витіснити з Майдану. Беркут не просто хотів розчистити місце для йолки новорічної, а поліціянти хотіли розправитися з непокірними. Навіть ті пікетувальники, які піднімали вгору руки, ззаду жорстоко діставали кийки. Людей волочили по вулицях за волосся, ті, що втікали, їх не зганяли. Це була жорстока розправа. Сьогодні в столиці України пролилася кров. Кров наших дітей, кров наших батьків. І ми прекрасно маємо взяти, прекрасно розуміємо і взяти уроки з цієї гіркої історії. Ми бачимо, що немає політики без політики, що деполітизація Майдану – це була спланована акція Банкової. І тому сьогодні опозиційні політичні сили заявляють про створення штабу національного спротиву. Сьогодні всі, політики і не політики, дорослі і молодь, інтелігенція і селяни, всі мають розуміти, що якщо ми не піднімемося і не вийдемо для захисту своєї батьківщини, то, на жаль, більше не буде в нас виборів. Говорити про демократичну європейську країну ми навіть не зможемо, не то що говорити, а й мріяти. Тому ми оголошуємо загальну мобілізацію. Всі, хто здоровий, сильний, звертаємося їхати до Києва. В 12-й годині в Києві біля пам'ятника Шевченку. Всі, хто може їхати, звертаємося їхати до Львова, біля пам'ятника Шевченку велелюдне віче плануємо. Також приходьте сюди, на наші майдани, свої районні центри, щоб висловити свій протест. Звертаємося до священників. Ті діти, ті студенти, ті пікетувальники, які рятувалися, бігли до Михайлівської церкви, бігли до наші львівські, переховувалися в греко-католицькій церкві, інших церквах, де знаходили певну певний захист. Звертаємося і щодо вашої позиції в тій дуже серйозній боротьбі. Звертаємося до підприємців також про підтримку. Ми, українці, єдиний народ, єдина нація. І тільки разом ми сила, і тільки разом ми переможемо.
Де ж наша слава, слава кривава, де ж ті гетьмани, січі, козаки? Все кати забрали, все поруйнували, а ми ж народ, народ не жебраки. Все кати забрали, все поруйнували, а ми ж народ, народ не жебраки. Ти ж зруйнував нас, ти сплюндрував нас, де були школи, закладав тюрми, збудував ти греблі дамби нашими кістками, а ми ж народ, народ не жебраки. Збудував ти греблі дамби нашими кістками, а ми ж народ, народ не жебраки. Ми хочем волі, хочем кращої долі, хочемо рідний розвивати цвіт, хочемо просвіти, хочемо летіти, як птах, як птах, як птах в далекий світ. Хочемо просвіти, хочемо летіти, як птах, як птах, як птах в далекий світ. Гей же до бою, браття, за волю, час же вставати, до бою вже час. Вже ревуть гармати, схаменися, кате, віддай, віддай Україну назад. Вже ревуть гармати, схаменися, кате, віддай, віддай Україну назад.